Доброго дня, відвідувачі сайту 20 минут УА. Сьогодні у нас традиційна зустріч в онлайн режимі, так званий чат. Ми маємо гостя, маємо нову зустріч, маємо нову цікаву розмову. Хочу вам представити, що мені дуже приємно, бо я страшенно рідко бачу тут гостей жінок, і за ними страшенно скучаю, і мені приємно, коли тут приходять представниці прекрасної статі. Прошу, вітайте, Ірина Музика.
Всім доброго дня, всім гарного настрою. Я Ірина Музика, з вами впродовж години, майже півтора години буде гурт «Фіра». Я його представниця, як ви розумієте, <laughs> тому що хлопці залишилися десь всі при своїх, ну, вони працюють, як завжди. От, а мене делегували, і я сподіваюся, що ми гарно проведемо час і корисно, і змістовно. Тим більше завжди чекаю таких зустрічей, чекаю запитань, тому що якщо є запитання, то значить є інтерес до гурту, до музики, до роботи, а для музиканта це завжди приємно.
Так, мені дуже приємно, що сьогодні в нас така гостя, і гостя, напевно, яка, ну, саме прізвище зобов'язувало бути <laughs> пов'язаною з таким мистецтвом, тому що, ну, як могла бути не співачкою Ірина Музика? Ну, поясніть мені.
Ви знаєте, то важко сказати, чи то містика, чи то доля, чи то що, але я пам'ятаю себе зовсім малою. От мені було там 3 роки чи 4, то я вже ставала на табуретку, ставили табуретку в колі сім'ї, звичайно, батьки, там їхні друзі, всі молоді, всі. От. І я ставала на табуретку і там щось декламувала, співала, розказувала все, що я вміла. І я казала: виступає заслужена артистка України, там чогось там погорілого театру. <laughs> Так що, якщо ви про щось мрієте, то будьте обережні з мріями, <laughs> тому що вони збуваються. Якось так склалося. От, що, не знаю, чи прізвище, кажу, чи доля, чи якесь таке бажання, чи, ну, принаймні, я роблю те, що я роблю, і я в цьому щаслива.
Батьки ваші музиканти теж чи...
Батьки мої не музиканти, на жаль, батько вже відійшов від нас, от, але він грав на трубі свого часу, знаєте, ще в ті роки він навчався в Академії народного господарства. От, і були ВІА, такі ансамблі, він був трубач чудовий, він грав, він був дуже такий музичний.
Угу.
І скажу, що з самого дитинства в нашій сім'ї був культ пісні, культ української пісні. В нас був навіть з ним такий репертуар невеликий, який складався з народних пісень. От, це виглядало приблизно так. Я приходила з садочку, тато був біля мене, і ми починали співати пісні «Цвіте терен», там в два голоси, в терцію він намагався, щоб я вже, ну, я не знаю, наскільки в мене це виходило.
Угу.
Потім Старша сестра казала, я кажу, ну і ми гарно це співали. Вона каже, та так, то голосніше. <laughs> От, але, знаєте, я згадую дуже з теплом ті моменти, бо воно справді з молоком матері входить та пісня, слово, бажання музикувати, бажання виражатися. І я дуже вдячна своїм батькам, що вони мені це дали. І тепер, коли ми виховуємо вже свого сина, коли я в силу того, що ми музиканти, ми буваємо на концертах, ми буваємо на забавах, буваємо на весіллях, тобто всюди, де люди забавляються і всюди, де є пісня. І коли нарікають часто і кажуть, от молоді люди, вони зараз не співають, вони там бла-бла-бла, традицій не знають, народних пісень не знають. Я раніше так думаю, так, вони такі, чому ж вони не співають? Там, коли є люди років 40-50, є пісня, а коли є люди 18-20 років, то є «Розпрягайте, хлопці, коні» репом, так. Два куплети фальшиво, зато не ритмічно. І я теж, знаєте, десь думаю, ну чому ж вони такі? А потім я сіла і так подумала, в мене був такий досвід, в мене був такий музичний досвід. Мій тато співав, сходилися його брати, вони співали завжди. Я мала до цього навчитися. Чому ми з молодих людей зараз вимагаємо, не давши їм цього? Вони не погані, вони в тому не винні, це ми погані, це ми їм цього не дали. І коли ми одного разу повернулися з весілля, де ми були в родини нашої, таке сільське, звичайно, весілля, так десь там на Хмельниччині, така глибинка, де шалаш був натягнений, де нема ніякого тамади, де є староста, де все так, як має бути. І взяли з собою свого сина, на той час йому було 13 років, і обговорювали, знаєте, подію. І він каже, мама, така була гарна пісня, ну така гарна пісня, яка, кажу, дитино. Ну він довго мучився, нарешті згадав, «Цвіте терен». Це я музикант з музичною освітою, мій чоловік теж. І наша дитина в 13 років відкрила для себе пісню «Цвіте терен». Я задумалася, що ми повинні дати цій молоді ці пісні. Власне, то, що ми зараз і робимо. Тому не слухайте нікого, хто каже, що молодь погана. Вони класні. От. Інше, що, напевно, що ми не працюємо, ми, я маю на увазі суспільство, там школа, всі, я не знаю, інстанції, батьки вдома, я не знаю, хто це має робити, над позитивним іміджем взагалі України, всього українського, своєї пісні, свого одягу, своєї футбольної команди, свого міста, свого, так знаєте, як американці так, наше найкраще, ми там, та-та.
Пишалися своїм, так.
Це робота, це треба працювати. Людям треба, дітям треба це прививати. А з другого боку, коли вони побачать, що це якісне і класне, їх не треба буде переконувати. Вони самі будуть це одягати, вони самі будуть це співати, вони будуть цього хотіти. Тому наше завдання дати їм якісне і класне. Ми намагаємося.
А от хто намагається, я вам зараз прочитаю, щоб не збитися. Мотором команди і фронтменом Фіри є Сергій Степанів. Це він композитор, аранжувальник і шеф групи, так?
Я його жартівливо називаю Фірман.
О, бачите, Ірина Музика, бачите, перед собою солістка гурту.
Так, я за коня.
Сергій Рудько – гітара.
Так.
Андрій Рудик – бас-гітара, Ігор Марущак – перкусія.
Так.
І пісні та відео цього гурту, а тепер він змінив назву, але ми далі будемо говорити чому, можете побачити і послухати на сторінці в контактах. І там є дуже багато матеріалу, так, там можна знайти і найсвіжіші новини з історії гурту, і з того, що відбувається зараз.
Абсолютно вірно.
Тому все в ваших руках.
Так, <laughs> заходьте, слухайте, дивіться. Ця сторінка жива, в контактах гурт Фіра, заходьте, там є і відеороботи, є наші кліпи, є аудіороботи, є пісні, тому що гурт якийсь такий надзвичайно плодовитий. <laughs> Весь час щось пишеться, щось записується, і взагалі ми дуже раді,